Привіт, друзі! Мене звуть Максим, і сьогодні ми пограємо у Fortnite. Да, ура! Ви дочекалися, щоб я в якусь нову ігру. Да, ви шокіровані, да? Ну і починаємо. Тарарам. Це я лише десятий level, вот, десятка. Клас. Ну. Тільки сьогодні почав грати, і в мене вже десятий рівень. Дивіться. Пепсі. Смачно. M and M's плюс. Це новий вид пепсі. Ти вообще хто? А тепер дивіться. Ви чуєте цей приятний звук, і я впав. М-м-м. Летимо з Соніком. Класно, скажіть. Я наконец-то граю в Форт. І ще одне. Я зроблю себе у Дріма, <clears throat> якщо в мене буде сто тисяч підписників. Хочете, щоб я себе зробив в скін Дріма, ну не в Майнкрафті, а в реальному житті, то мені треба сто тисяч підписників. Первую посадку. Так, я пішов вже брати е, подарки свої наче. О, зброю. Ядерку взяли. О, винтовка. А, ні, це дерево. Ну, дерево теж пригодиться, друзі. Будемо будувати. Так, валим, малим, малим. Открываем. О! О, боже мій. А, мене зараз пристрелять. Йо-моє, я тікаю просто. Це спідран. Винтовка.
Фігня якась. Як ви зрозуміли, це нелегкий спід. Якась новенька зброя, окей. Зараз не в мене будуть стріляти, наоборот я. Закрити. Боже мій. Блін, а відстаньте. Мене зараз приб'ють. І так. Два. Так, пістолетик взяли. І так, так, так. Так, хто це, хто це? А головне, щоб ще ноутбук не розрядився. У! Лупашимо! Да! Я на волю вибрався! Булькнулись у водичку. Тепер на грязь. Тепер знову грязь. Як ви зрозуміли, я обожаю водити тачками. А чому так мало кілів? Лише чотирнадцять кілів всього зробили тут. Так. Недалеко, тобто є ворог. Окей, зараз під'єм, підб'ємо його на всю дуру. Так. На! Я сам себе підбив. Все окей, друзі. Да. Опа. Ча. Там хтось є, да? Ой, сигналізація. Якась камера. О боже мій. Якийсь бот чи що? Мені зараз розстріляють тачку. Я підірвусь. Так. Валимо. Я просто... О боже мій. О боже мій, який я поганий водій. Я думаю, що мені довго не будуть давати права. Чи як там? Ну, їхати на машині після такого відео. Я думаю, що це відео забанять, бо поганий водій! Обережними будьте! Поганий водій! Булькнувся! Тік. Блін. Понятно все. Валимо! На-на-на-на-на-на-на. Так, постріляли. Хоп.
Вбили! Блін, а спідранер. Немає що таке. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Де? О боже! м- Я прострелив! Офигеть! Блін. Пробачте, друзі, але розрядився ноутбук. Пробачте. Але до побачення. Пока.